Якщо ви задаєтеся питанням, чи є X T B легальним в Україні, ви потрапили в потрібне місце. У цьому відео я поясню, чи можете ви легально використовувати X T B на основі чинних нормативних актів. Ознайомтеся з описом, щоб дізнатися про правові основи та дізнатися більше про те, що пропонує X T B. X T B – відомий брокер, який завоював популярність завдяки зручній торговій платформі, швидкому виконанню та великим освітнім ресурсам. Це змусило багатьох інвесторів задатися питанням, чи є X T B легальним і доступним для всіх, хто цікавиться торгівлею. Так, X T B є повністю легальним і регульованим брокером, і ви можете безпечно відкрити рахунок і почати інвестувати. Фактично, X T B має штаб-квартиру у Варшаві і працює під безпосереднім наглядом польського фінансового наглядового органу. Це означає, що він відповідає всім місцевим законодавчим і нормативним стандартам, що робить його одним з найнадійніших брокерів в Україні. X T B є легальним, оскільки є ліцензованою фінансовою установою, уповноваженою К Н Ф надавати інвестиційні послуги. Постачальники фінансових послуг повинні відповідати суворим вимогам щодо захисту клієнтів, прозорості та надійності операцій. X T B виконує всі ці зобов'язання, тому йому дозволено надавати свої послуги без будь-яких юридичних проблем. В описі ви знайдете посилання для відкриття безкоштовного деморахунку в X T B. Це одна з найкращих платформ для торгівлі на ринку Форекс, індексами, акціями та криптовалютами. Для початку не потрібно великого депозиту, а з платформою X T B ви отримаєте доступ до потужних інструментів, коментарів про ринок в режимі реального часу та даних у реальному часі. Сподіваюся, це відео допомогло розвіяти ваші сумніви. Якщо так, залиште лайк і підпишіться на канал, щоб бути в курсі всього, що відбувається у світі інвестицій. Дякуємо за перегляд!